Якщо вам також набридло налаштовувати ось це механічне реле, яке не виходить налаштувати зручно, яке всередині має ось такі пружини, то маємо для вас чудову пропозицію. Електронне реле від бренду NPO, яке має 24 місяці гарантії, має захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском та інші крутезні функції. Як замінити ваше старе реле? Просто беремо, відкручуємо його з п'ятирничку. У вас у всіх стоїть такий п'ятирничок. Відкручуємо релюшку, відкручуємо манометр. На електронному реле у нас в комплекті йде ось така заглушечка на 1/4 дюйму. Також вона йде з прокладкою, тому підмотувати нічого не потрібно. На п'ятирникові, де у вас стояло старе механічне реле, ми ставимо заглушку, а в тому місці, де у вас стояв манометр, ми вкручуємо нове електронне реле. І все, тепер система буде працювати. Що може дане реле? Даному реле можна налаштовувати тиск вімкнення насоса, тиск вимкнення насоса, налаштування захисту від сухого ходу з автоматичним перезапуском. Якщо в вашій криниці або свердловині закінчиться вода, це реле автоматично вимкне насос. Якщо воно буде стояти в автоматичному режимі з автоматичним перезапуском, по спрацюванню сухий хід через 8 хвилин воно зробить перший перезапуск. І таких циклів воно зробить 3. Якщо вода не з'явиться, то воно перейде на цикл через 1 годину. Потім зробить 3 цикли через 1 годину. Якщо води в свердловині або в криниці не з'явилося, функція автоматичного перезапуску буде вимкнена. Перезапустити вашу систему можна буде, натиснувши на реле кнопку «Перезапуск». Зручне реле, ціну напишу десь ось тут. Як зазвичай, підключення також дуже зручно. Воно має два проводи, один з них підписаний power, інший pump. От з однієї сторони ви під'єднуєте мережевий кабель, а з іншої сторони під'єднуєте ваш насос. Нічого складного, просто з'єднати 6 контактів.